Тут, поблизу села Ходосівка, за нашою журналістською інформацією, в рік видобувається незаконно майже на десять мільйонів гривень піску. І це не найголовніша проблема. Головне те, що після такого незаконного видобування на цій території залишається буквально пустеля. Києво-Святошинський район, заплава річки Сівер. Ми вам покажемо, як бездіяльність чиновників і правоохоронців розв'язує руки спритним копачам без жодних документів. А поки запросили еколога Олександра Соколенка, який дав експертну оцінку незаконному видобуванню в таких масштабах.
Відбувається видобуток піску, з ним а, витягується з дна уся рослинність, а, власне, уся фауна, яка є в озері, а, риба, а, комахи, все що завгодно. От, все це, відповідно, витягується нагору разом з піском, і фактично озеро або річка, ну, знищується в даному разі, тобто все живе в ньому.
Це безпосередньо у водоймі, де працюють так звані земснаряди, про які ми ще окремо поговоримо. Так ось, це власне у воді. На суші ж від такого видобування проблем не менше.
То знищується вся рослинність, яка є на березі. От, і фактично тут, я не знаю, треба, щоб там десятки років минуло, щоб тут знов щось виросло, тому що на піску нічого рости не буде. Тобто спочатку якась верба з'явиться, якась трава, і тільки там через багато-багато років тут з'явиться якийсь маленький лісочок.
А зараз до фактів і цифр. Звідси щодоби вивозять приблизно до тисячі тонн піску. Це сто п'ятдесят — двісті тисяч тонн за рік. Враховуючи ціну на цей будматеріал п'ятдесят-сімдесят гривень за тонну, це вісім-чотирнадцять мільйонів гривень за рік. І це лише у цьому місці. По області ситуація набагато серйозніша. Сума досягає ста двадцяти мільйонів гривень. До слова, для видобутку піску необхідно такі документи. Документ на право власності чи користування земельною ділянкою, погодження органу місцевого самоврядування на видобуток піску, спеціальний дозвіл на користування надрами Державної геологічної служби, гірничий відвід, відповідна рада та Держгірпромнагляд. Так ось, ми безпосередньо на місці незаконного видобування. Незважаючи на камеру, робітники продовжують свою діяльність. Конвейер настільки відпрацьований, що даремно не простоюють ні хвилини. Поспішають так, що ледь не наїжджають на нашу знімальну групу.
Долаючи кучугури, розпочинаємо діалог. На контакт вантажники йдуть дуже неохоче.
Якщо немає власника і не зрозуміло, що тут відбувається, ми маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальшого.
Ви вже знаєте, скільки їх було?
Стоп, це вже цікаво. Робітники самі зізнаються, що правоохоронці сюди вже приїздили і не раз. Але, як бачимо, це ніяк не вплинуло на ситуацію. Тож ми також викликаємо міліцію. Побачимо, що буде. А поки вони сюди їдуть, йдемо до головного обладнання, одного із земснарядів. Коли ми закидали цього чолов'ягу неприємними запитаннями, він здався і проговорився про свого шефа.
Ну иди до Бориса Ароновича, то и все.
Давайте контакти його, ми зв'яжемось з ним. Є у вас його номер?
Нет у меня его номера.
А як ви на нього виходите?
Да никак я не выхожу.
Ну, він на вас виходить, значить.
Никто, хлоп.
Ну ви щойно сказали Бориса Ароновича.
Танюша, блядь, уходи.
Бориса Ароновича кажете? Так ось ми з власних джерел з'ясували, хто це. Мова йде про Гройсмана Бориса Ароновича, такого собі підприємця. Ми відшукали телефонний номер цього горе-копальника і запропонували, щоб він продав нам партію піску. Далі без коментарів.
Доброго дня. Мене звати Олександр. Я телефоную вам з приводу піску. Один наш спільний знайомий дав ваш номер і сказав, що можна до вас з цього приводу звернутися.
А скільки вам песка треба?
Ну, мені багатенько треба, десь тонн сорок-п'ятдесят.
Это не багатенько, это одна машина, это не ко мне, извините.
Тож Борис Гройсман тим самим зізнався, що займається видобуванням піску, а реалізує його у дійсно великих обсягах. І ось після цього ми телефонуємо йому вже як журналісти програми «Стоп корупції». Чоловік одразу вмикає задню.
Это ко мне не имеет никакого отношения.
Однак ми все-таки зуміли дещо розговорити пана Бориса.
Вы знаете, я там когда-то работал, сейчас я там не работаю.
Ви там зараз не працюєте?
Не?
М, я зрозумів. Ну, а чому ж тоді робітники посилаються на вас, кажуть, всі питання до Бориса Ароновича?
Не знаю, когда-то они работали у меня, сейчас меня там, я там не работаю.
Заперечення було очікуваним, однак ви ж самі чули, Борис Гройсман таки має відношення до незаконного видобування, а про відсутність спецдозволу для цієї діяльності поблизу Ходосівки свідчить в першу чергу сайт Державного науково-виробничого підприємства Державний інформаційний геологічний фонд України. Тут є інтерактивна карта, де все чітко видно, однак це навіть не головне. Далі буде цікавіше. За більш ніж рік тут побувало декілька нарядів міліції, були навіть працівники УБОЗу. Однак незаконні копачі досі відчувають себе настільки безкарними, що дозволяють собі працювати навіть перед об'єктивами журналістів. Слова про правоохоронців їх також не лякають. Проте, коли приїжджає дільничний інспектор з оперативними працівниками, їх не стає за декілька хвилин. Ось така дивна випадковість.
На місці ми написали заяву про незаконне видобування корисних копалин. До речі, не на камеру слідчі підтвердили, правоохоронці тут за цією справою далеко не вперше. Тепер щодо чиновників. Спочатку ми приїхали до Ходосівського сільського голови Віталія Рибака. Він заявив про факти незаконного видобування копалин чув, однак почав нас переконувати, ця територія поза межами села, тобто це не його компетенція.
Це територія е, сільської ради, але це знаходиться за межами населеного пункту.
Але все-таки входить в сільську раду.
Да, да, але ж це ж землі, якими, скажімо, розпоряджається державна адміністрація.
Угу.
Ви, я, я ж думаю, ви розумієте, що в межах села розпоряджається сільська рада, а за межами е, районна державна адміністрація.
Так, так, я розумію. Районна.
До Києво-Святошинської райдержадміністрації кажете, що ж, їдемо туди. Натомість там також розводять руками.
Район не дає погодження на е, обласна екологія раз, і обласна сесія голосує за видобуток надр, голосує обласна сесія.
Обласна екологія.
Раз, друге, звернень громадян немає, причому що на виїзди ми туди їздимо.
Ми їздимо, да, по, по
Ну, е,
То вам ці факти взагалі відомо?
чернечим.
Я розумію, що ви не правоохоронні органи, але вам про ці факти просто відомо?
нам про цей факт ніхто не повідомляв.
І вже традиційно кивають на інших.
Представляє територіальну громаду у випадку, це Києво-Святошинська районна рада, як, як орган, який обирала район. Адміністрація інші повноважені функції.
Що ж, їдемо до Києво-Святошинської районної ради. Проте і тут жодної інформації.
Дозвіл видається хіба не районною радою?
Районна рада жодних дозволів не видається. Це більше повноваження інспекції екологічної з даного питання.
Цікаво, адже без погодження органу місцевого самоврядування дозвіл на видобування піску отримати просто неможливо. Натомість там заявляють, це не в їхній компетенції. Відтак, ми надіслали інформаційний запит до прокуратури Києво-Святошинського району. Там попрохали, аби нам пояснили, чому за тривалий період і попри декілька нарядів міліції незаконне видобування піску продовжується, а винних так і не знайшли. Ми вже працюємо над другою частиною цього розслідування, де обов'язково розставимо всі крапки над «і».
Обіцяли захищати інтереси селян, а насправді відібрали землю. Про схему, за якою у жителів Трипілля відібрали двадцять дев'ять гектарів земель водного фонду, дивіться у нашому сюжеті.
Мода на красивий заміський будинок на березі річки штовхає чиновників на неймовірні вчинки, навіть якщо це знищує екосистему і висушує цілі водоймища. Саме це загрожує селу Трипілля Обухівського району, де на місці річки Красна може з'явитися котеджне містечко.
Почалося все з того, що в шість годин ранку дзвонить телефон і кажуть, що це у вас там робиться, що е, дуже великий екскаватор спустили на заплаву. Говорю, та я не в курсі. Сідаємо в машину, виїжджаємо. Дійсно, вони розкрутили отбойник по дорозі. Е, спустили цей екскаватор. І він уже там працює щось. Ми під'їхали, Микола Миколайович був, я був.
Ну, я не
А, ви теж були. <clears throat> Запитуємо, що таке. У нас є проєкт по розчистці русла, руска, русла річки Красна. Добре, покажіть нам проєкт. Нема нікого, є один тільки екскаваторщик.
Історія бере початок дві тисячі п'ятого року, коли підприємство «Заплава» було засновано колишнім головою сільради Володимиром Терпилом на чолі з його кумом, а згодом директором і головним бухгалтером в одній особі Сергієм Матвієнком. Буцімто для вирішення проблем з отриманням у власність земельних ділянок жителів Трипілля.
Жодної людини з громади села Трипілля там немає. Е, Українка, Обухів, Київ, е, Донецьк. Це ті люди, які отримали земельні ділянки, хоча в сільській раді зараз десь близько тисячі сімей, які подали заяви на виділення земельних ділянок. От, і при цьому, що є така потреба в землі, ну, чомусь було прийнято рішення роздати всім, окрім Трипільської громади.
У дві тисячі шостому «Заплава» стає садовим товариством, їй надаються землі в оренду. Далі «Заплавою один», «Заплавою два». Разом з рішенням сільради про виділення земель на наступній сесії його скасували, аби не виникло проблем під час перевірок. А тим часом земля переходила іншій фірмі. Як нам вдалося дізнатися, у такий спосіб з двадцяти дев'яти гектарів підприємці перепродали чотирнадцять. Якщо вартість сотки коштує сорок шість тисяч гривень, то сума збитків громади Трипілля склала приблизно шістдесят шість мільйонів гривень. Ми спробували знайти організаторів фірми за їхніми адресами у Трипіллі.
А, я перепрошую, нам потрібен Сергій Григорович Матвієнко. Такий мешкає тут?
Ну, мешкає, він не мешкає вірніше тут.
Так?
А що ви хотіли від нього?
Ми з приводу ГО «Заплава» хотіли поговорити з ним по такій темі.
Та й на ньому цієї заплави немає. Шукайте Терпило і говоріть з Терпилом по заплаві.
Ну, а Терпило говорить інші речі.
Терпило його взув, як це, він нічого не має з тої заплави, він в Києві на роботі. Вона була на ньому дійсно ця заплава.
Заплавою.
Потім якась жінка, я, я не буду вам казати, я не знаю.
Угу.
Я лаяла його, просто коли робив Терпило цим, і вони якоби цю заплаву, я толком вам не скажу, ну вона зараз не на ньому, це точно.
Сам колишній сільський голова Володимир Терпило від рішень, прийнятих за його підписом, уже відмовляється, мотивуючи це юридичною необізнаністю. Мовляв, не знав, що, виділивши землі водного фонду, трохи перевищив свої повноваження.
Знаєте, такий юридичний колапс, що не все зрозуміло тоді було на той час. І я, може, не маючи юридичного відділу, не юридичного працівника, ну, також зро- помилилися, ошиблися ми в цьому, перевищили свої повноваження. Про що прокуратура на ту внесла свій протест? Я вважаю, нема тої людини, яка не помила, не помиляється.
Як нам стало відомо, правом на володіння земельними ділянками у Трипіллі належать дев'яносто чотирьом людям, переважно мешканцям Києва, Обухова та Українки. Ми ж спробували навідатися до декого з них. От Олександр Григорович, місто Українка, Дніпровський проспект, двадцять, квартира сорок чотири.
А хто це написав?
Це дані, як нам стало відомо, дані прізвища тих осіб, які е, володіють е, земельними ділянками, які відносяться до водного фонду там в Трипіллі. Трипільському.
Нема, у його нема нічого. У мене хоч на озерному, де я вже закинула, бо не можу обробляти, а в його нема нічого.
Нічого не можемо сказати.
А вас щось пов'язує спільне з Трипіллям, там, із, із цим?
Ні, в нас ми, в нас своя, в мене мама живе в Халпі, так що ніяких ділянок ми не, не знаємо.
Доки ділянки належать підставним особам, існує ризик, що сьогодні-завтра на заплаві з'являться невідомі, які вкотре спробують намити тут землі. Зупинити свавілля можливо, хоча й не одразу, кажуть юристи.
Что касательно этого дела, с юридической точки зрения, у жителей села есть шансы, если они, ну, в случае, если они соберутся всем своей громадой и напишут коллективное обращение в милицию города, и если вдруг, ну, если не будет никакого реагирования, бездействия, то жителям села необходимо подать в Генеральную прокуратуру тоже коллективное обращение и с изложением всех их обстоятельств, чтобы им помогли.
Проблеми Трипілля, переконані у сільраді, можна вирішити у генплані. Саме він дасть право громаді на доступ до води та захистить річки від споживчого ставлення.
Село Макіївка Білоцерківського району. Населення близько сімсот п'ятдесят осіб. Звичайнісіньке маленьке село, якби не одне але. Місцеві кажуть, що сільський голова відчуває себе справжнім царем. Задля цього журналісти Стопкору їдуть до села Макіївка.
Жителі села Макіївка вже не в змозі терпіти витівки місцевої влади. Кажуть, боротися самотужки вже не мають сил, а у чесність правоохоронців вже не вірять, бо хабарник і досі на свободі. І тому зібрали народний віче і навіть на допомогу покликали народного депутата. Що відбувається у селі Макіївка, дивіться просто зараз. Це Андрій Литвин, той самий голова села Макіївки. Саме проти нього повстав чи не кожен місцевий. Селяни обурені, мало того, що хабарі бере, ще й забирає те, що їм належить. За словами пана Миколи, місцевим дітям навіть до пляжу зась, Литвинову рибу лякають.
Дітям не можна скупатися у ставку.
Навіть скупатися не дозволяють?
Не дозволяють, тому що їхні пляжі. Пляж наший.
А за гроші, якщо?
За, за гроші там ловлять рибу.
А скільки? Ну, скільки коштує половити рибу?
Мабуть, двісті рублів.
А якщо з села?
сто двісті рублів. Якщо, якщо з села, двадцять рублів було, зараз не знаю.
Місцеві скаржаться, що їм на державних водоймах рибалити не можна. Ми самі переконалися у цьому. Платили щось за риболовлю?
Так.
Якщо можна, скільки?
А навіщо це вам?
Ну просто цікаво, скільки платили.
Так. Це комерційна таємниця.
Ну, тобто рибалка платна тут?
Так, платно.
Та повернемося до історії з хабарем. А ось терпіння цього чоловіка зовсім не витримало через нахабність сільського голови. Та після розмови з Литвином він написав заяву до ес бе у.
Я подошел, с ним встретился. Я не помню уже его отчество. Я говорю, там Андрей, это, это сам Александрович, так и так, мне нужно вот это, вот это. Он говорит: хорошо, я подумаю и встретимся в следующий раз. Мы в следующий раз встречаемся, и он говорит: вот это мы посчитали, вот эта вся земля, чтобы вам ее выписать акты, она стоит шестьсот тысяч долларов США. Когда он оглавил сумму шестьсот тысяч, я пошел в эс бэ у и написал на него сразу заявление. Все. И таким образом его в Белой Церкви, когда уже они начали готовить документы, я ему взял этот, мне дали миллион двести пятьдесят тысяч гривен, я ему занес эти гроши, и его арестовали его и начальника земельного отдела Белоцерковского района.
Побачивши нашу знімальну групу, усі мешканці наперебій почали розповідати нам свої історії з Литвином. Вони забудови там ведуть якісь?
Ні, я не знаю, Володя в курсі діла, він там.
Ведуться, ведуться забудови. Капітального строєння ведуться забудови.
Ви прийшли, вам дали хати, собі дали землю, все на світі. Чого людям, які по двадцять років? Усім. Так усім дали, усім дали хати.
Та повернемося до історії з хабарем. В присутності громади і народного депутата, не гаючи часу, коли всі сторони присутні на зібранні, ми намагаємося дізнатись, чому після такої історії сільський голова досі при владі. Ви, мабуть, знаєте, що проти Литвина відкрито кримінальне провадження. Що ця людина взяла хабар у розмірі мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я просто хочу спитати, яке право ця людина має зараз стояти тут і називатися сільським головою, і вирішувати це питання. Ця людина запросила п'ятнадцять мільйонів гривень хабару, отримала один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, і її взяли з цією сумою, і зараз вона стоїть тут. Я просто хочу запитати, яке право ця людина має зараз тут стояти? Ні, це запитання до народного депутата, я потім вам задам.
Я відповідаю, перше, судом ще не доказано, друге, є люди. Не я його вибирав, голову сільської ради. Люди вибирали, хай вони рішають, є він право. Якщо він не має права, люди скажуть, вони його винесуть. Нас колись керівника винесли з контори чи з клубу винесли. Я не буду за людей це вирішувати. Як вони рішають, так і буде. Суд докаже, що він хабарник. Хабарник. Не докаже. Ну не докаже.
Литвин лично у меня вымогал пятнадцать миллионов гривен, что он выделит мне двадцать гектаров земли. Там вот на буграх. Я, вот. Я лично ему сам в руки дал миллион двести пятьдесят тысяч. Лично я. Вы задайте Литвину вопрос, какое он вообще имеет право смотреть людям в глаза, если он вор, который продал э, с этим говоруном, продают вашу землю. Вы...
Ва- На вас... Ви, якщо у вас, якщо у вас є факти, подавайте в суд. Що ви така говорите?
Мы подали, мы подали в суд, мы подали в суд.
Ну так подавайте в суд. Я...
Дозвольте мені.
Давайте, Віталій Іванович, я, я вибачаюсь. Я, я просто поясню людям, щоб, щоб вони були не, не, це, не, не, поніма, не, це, не догадувалися здогадки.
Что ты можешь пояснить еще, что? Что ты не брал денег или что?
Ви, ви не брав я деньги. Дайте ж я дам відповідь, якщо ви не знаєте, то дайте я дам відповідь уже. Я даю, даю відповідь. Дійсно відкрили кримінальне провадження за підозрою у взятті хабаря. На теперішній час, що задають питання, чого я працюю. Пояснюю, є суд. І суд вирішить, чи винний, чи не винний.
Ви обвинувачений зараз?
Да, обвинувачений. Я вам пояснив, закінчився термін відсторонення від посади.
Але наша знімальна група не сиділа без справи та, вивчаючи всі матеріали справи, відвідала прокуратуру Київської області та володіє зовсім іншою інформацією. У квітні сільського голову Макіївки було відсторонено від посади на два місяці. У подальшому срок відсторонення від посади було продовжено ще на два місяці, тобто до серпня. Та після засідання у серпні клопотань сторін кримінального провадження про обрання, зміну чи скасування заходів забезпечення кримінального провадження не надходили. У зв'язку з чим відсторонення від посади вважаються продовженими. Невже сільський голова не бачив ці документи, чи він просто сміється громаді в обличчя? Єдиним, хто не мав претензій до очільника Макіївки, а навпаки, ставали на його захист, були його друзі та родичі. Вони виконували роль так званих тітушок та будь-якою ціною намагалися зірвати засідання.
Це ти вважаєш, що редактор зробив свою роботу?
Це не редактор, це юрист, він надав юридично, він не дає граматичні помилки. Може, він на два вчився.
Хлопче, ти брехун!
Мені смішно стає, знаєте. Валера.
Ти тільки що сказав, що тебе провів редактор. І тут кажеш, що є у мене тут граматичний юрист.
Юрист. Не путайте правильно.
З такою людиною нам вдалося поспілкуватись.
Я не хочу.
Ну ви ж там задавали, що тут не можна?
Яке питання? У мене всі питання рішені вже всі.
Ну ви... Чого ви мене обізвали і потім йдете?
Я не обізвав, раді Бога.
Ну як це не обізвали?
Шановний, я нікого тут не обізвав.
А ви родичі, так, з сільським головою? Ну як це, яка різниця?
Яка різниця вже?
Ну ви його захищали там і зараз.
Я буду захищати і вас. Я буду захищати всього, якщо, якщо немає.
Ні-ні-ні. Ви ж мене не захищаєте.
Я така людина, я люблю правду, правду я люблю, розумієш?
А тобто брати хабар це правильно?
Ні, хабар, хабар неправильно.
Ну є відеодоказ. Ну.
Ну є суд у нас. У нас.
Ну так.
Яка вам різниця? Хай я вам родич.
Ні.
Ви що забули? Ти ж мій племянник.
Ні, ні, не може такого бути.
Ну і все. А тепер забувся, хто я той дядько. Вибачте, я буду йти.
Місцеві один перед одним показують нам, яке майно за їх рахунок зміг побудувати скромний сільський голова. Будинок на березі ставка та навіть невеличка база відпочинку. Але факт залишається фактом. Навіть після вимагання такого хабару місцевий царьок не тільки залишається на свободі, а ще й при своїй посаді. Та повернемося до прокуратури.
Обвинувальний акт стосовно голови Макіївської сільської ради направлено до суду. Вже призначена дата судового розгляду. Дії посадовця кваліфіковано за частиною четвертої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років.
Ми відправили журналістський запит до ес бе у, щоб нам надали всі матеріали слідства, і побували в прокуратурі області. Після нашого розслідування, коли громада побачила і дізналася всі чорні справи Андрія Литвина, він не зможе продовжувати свою темну діяльність та відповість за все у суді.